Добрий день, шановні п'ятикласники! Нагадую вам, що на попередньому уроці ми з вами розпочали вивчати Землю, а конкретно розглянули її положення у Всесвіті. Тож давайте пригадаємо деякі моменти. Сподіваюся, що ви будете відповідати паралельно зі мною. Який вік планети Земля? Сподіваюся, що ви пам'ятаєте, її вік становить 4,7 мільярдів років, а Всесвіту 13,82 мільярдів років. Яке місце посідає в Сонячній системі? Наша сонячна система включає 8 планет. Земля посідає третє місце після Меркурія та Венери. Яка відстань від Сонця до Землі? Ця відстань становить 150 мільйонів кілометрів. Також ми з вами розглянули гіпотези походження нашої планети, а конкретно гіпотезу Бюффона, Канта, Лапласа та Шмідта. Зараз ви бачите короткі описи цих гіпотез, і нам потрібно встановити відповідності. Працюємо з вами разом. І так, Бюффон говорив про катастрофу, тобто його думки були про те, що велика комета врізалась в Сонце, і з цих уламків потім утворилися нові планети. Тому нам підходить варіант В. Кант говорив про те, що все утворилося із холодної пилоподібної хмари, тому нам відповідає варіант А. Лаплас був подібний в своїх поглядах з Кантом. Єдина відмінність – це те, що він говорив про розжарену газову хмару, тому наш варіант Г. Отто Шмідт, нагадую, він був випускником Київського університету, тобто навчався він в Україні, говорив, що сонячна система утворилась із холодного пилу і замерзшого газу. Його думки розвивають і сьогодні. Протягом всього існування людства люди задавалися питанням, яка ж внутрішня будова Землі, що там у нас під ногами. А в одні часи люди вважали, що там селяться боги, а в інші говорили, що там пекло. А в середньовіччі вважали, що Земля заповнена вогнем чи водою. Але сьогодні, дякуючи сучасним методам дослідження, ми знаємо достеменну будову нашої планети. Тому, будь ласка, записуємо в зошиті сьогоднішнє число, класна робота і тема уроку «Будова і склад Землі». І почнемо з вами із роздумів. Коли ми спостерігаємо за виверженням вулкану, які у вас перші думки? Які б ви могли зробити висновки про внутрішню будову Землі? В якому агрегатному стані перебуває все, що знаходиться під нашими ногами? Всіми цими питаннями, тобто питаннями внутрішньої будови Землі, займається наука геологія.
Якими ж методами досліджують будову Землі? Зараз, будь ласка, запишіть заголовочок «Методи дослідження будови Землі». І ви записуєте тільки назви методів, не потрібно описувати його суть. І так, перший метод – це метод буріння свердловини. Цим методом можна отримати зразки порід з різної глибини. Потім вчені досліджують ці породи, визначають їхній вік і їхні особливості. Також цей метод дозволяє нам добувати корисні копалини, які залягають на доволі великих глибинах, і, звичайно, що використовуємо для добування води. Якщо говорити про Україну, то в межах України найглибша свердловина становить 6750 метрів. І ця свердловина розташована у Полтавській області. В Харківській області найбільша свердловина сягає трошки більше, ніж 6200 метрів, 6200 метрів. Якщо ми будемо дивитися світову картину, то найглибші свердловини знаходяться у Сполучених Штатах Америки та Росії. Наступний метод – сейсмічний. Це вважається найбезпечнішим методом, тобто він не наносить шкоди навколишньому середовищу. В чому суть? А є певна вібростанція, яка продукує вібрації, подібні до звукової хвилі. Ці вібрації проходять з різною швидкістю крізь різні породи. Аналізуючи проходження цих хвиль, вібрацій крізь породи, вчені роблять висновки, як глибоко залягають ті чи інші породи, що це за порода. І таким чином вони роблять висновки про склад нашої земної кори. І ще раз наголошую, що сейсмічний метод вважається безпечним. За допомогою цих методів було досліджено і створена сучасна модель будови Землі. Тому, будь ласка, записуємо заголовочок «Модель внутрішньої будови Землі». Замальовувати не потрібно, ви потім пропишете лише опис кожної складової частини. І так, наша Земля має два ядра. Перше внутрішнє ядро, воно перебуває у твердому агрегатному стані. Його окутує зовнішнє ядро, яке рідке. Мантія – наступний шар, і вона також є трошечки неоднорідною, а більш рідкою <clears throat> в більшій своїй масі. І все це огорнено земною корою. Зараз ви бачите в правому куточку опис кожної частини з температурами, радіусом. Будь ласка, ви це повинні записати і знати. Звертаю вашу увагу, що інформація в підручнику, який є для нас базовим, і інформація в інших джерелах можуть відрізнятися. Ми за основу беремо наш навчальний підручник. А зараз Подивіться, будь ласка, у нас товщина земної кори варіює від 5 км до 80 км. В різних зонах вона буде різна. Мінімальна біля острова Пасхи, максимальна в Гімалаях, в горах. Окремо я вам скинула посилання на відео, то, будь ласка, його перегляньте, тому що зараз тут ми його подивитися не можемо. І так, окрім того, що у нас є внутрішні оболонки Землі, у нас є і зовнішні оболонки Землі. Тому, будь ласка, записуємо заголовочок «Зовнішні оболонки Землі» і перелічуємо їх. Перша оболонка – це літосфера, тверда оболонка Землі. Наступна – гідросфера, це водна оболонка, тобто включає всю воду нашої планети. Потім наступна оболонка – це повітряна оболонка, яка називається атмосферою. Також виокремлюють біосферу. Це та частина нашої планети, в яких існує життя. Живі організми ми можемо зустріти до певної межі в атмосфері і літосфері з гідросферою. Тому, будь ласка, ще запишіть і біосферу. Тобто це та оболонка нашої планети, в якій ми можемо побачити живі організми. Всі оболонки нашої планети не існують ізольовано одна від одної. Вони абсолютно всі пов'язані між собою. І так, підсумуємо. Так, скажіть, будь ласка, точніше, відповідайте, який метод зображено на малюнку? Я сподіваюся, що ви правильно відповіли, що це метод буріння свердловин. І так, пригадаємо внутрішні оболонки нашої Землі. Перше, це у нас як називається? Правильно, внутрішнє ядро. Наступне – зовнішнє ядро. Все це окутано мантією та вкрите земною корою. Які в нас є зовнішні оболонки? Водна оболонка – гідросфера, тверда оболонка – літосфера, повітряна оболонка – атмосфера і оболонка, де міститься життя – біосфера. І так, переходимо до домашнього завдання. Обов'язково опрацьовуємо параграф 20, вивчаємо будову Землі, виконуємо по можливості інтерактивну вправу «Це гра» і звертаю вашу увагу, що на сторінці 73 вашого підручника є творче завдання. Це виконуємо за бажанням, якщо у вас є можливість. І, естественно, що є бажання робити. Потрібно створити модель Землі. А ось наводжу приклади із інтернету, які моделі Землі створювали учні. Це не обов'язковий вид роботи. Всього найкращого!